Так, Діма, питає тьоща, де ти брав цю бренцю. Зараз буде тьоща пробувати. Ну, пробуйте. Пробуйте.
Чекай.
Пробую я перший раз.
Пробуй, пробуй. Мама, певно.
Мами впевниться. Все, екстрасенси провірили.
Бабуся.
Так, тепер я хочу попробувати твою аджику. Зараз. Ще треба відкрити її перший раз.
Соляну.
А ще чекай, бо не було в дяді Юри.
Солена.
О,
Та соляну.
не годен.
Ну, теж так закрутили.
Ну.
А знаєш що? Вона горічу. Що не холодно робити, не?
Ну. Ти це спеціально зробив? Е, беру рушничок. Де рушничок на стільці?
Внизу. Внизу, нижче.
Це має бути добра аджика. М?
Ну, якісь рецепти я їм давала, але коли то було.
Може, це теж з вашої пивниці? Не, Діма, а що ти там робив? Не знаю.
У мене вже не має бути. Мама мала забрати, не мали давно ще забрати.
Йой! Йой.
І, а я так багато взяла.
Беріть, не, не є перчини. Ну, добре.
Оріха.
Угу. Ну, не є пече.
Пробувати з цим.
Татові вже би не вдалося.
З м'ясом пробувати.
Аїста.
Давайте ні.
Тато поки не любив перчини.
Той тато й бабуся. Та де ж такі перчині вони ще такого перцю не вкладали.
Ну. Було солюнувати. Ну, вкусно. Бренза люкс. Дякую.